А у США триває візит прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. У четвер перед відбуттям до Нью-Йорку в четвер вранці український прем'єр зустрівся у Конгресі з спікером Палати представників Джоном Бейнером та лідером демократів Ненсі Пелосі. Вони запевнили його, що Сполучені Штати готові твердо захищати легітимні вимоги України зупинити російську агресію в Криму. Детальніше роботу Арсенія Яценюка в американській столиці та досягнуті домовленості далі Руслан Петричка.
За підсумками зустрічі з українським прем'єром, Ненсі Пелосі підтвердила, що Конгрес і президент США готові на словах і на ділі підтримувати демократичні прагнення українського народу.
Morning, everyone. By the great advocacy going on outside the chamber. The United States and our allies seek to empower Ukraine with tools and resources to engage free, fair, and transparent elections this spring.
Сполучені Штати та їх союзники мають намір надати Україні необхідні ресурси, щоб забезпечити проведення в країні вільних та чесних виборів цієї весни.
That and those would be consistent with the highest standard of international community.
Міжнародна спільнота повинна забезпечити процес спостереження за цими виборами, гарантуючи їх проведення відповідно до найвищих міжнародних стандартів.
The international community must offer essential assistance to Ukraine on the ground for elections to participate.
А напередодні запевнення про політичну підтримку та економічну допомогу Україні Арсеній Яценюк отримав безпосередньо від президента США Барака Обами. Зустріч у Білому домі перетворилася на досить відверту розмову. Мова жестів, тон висловлювань і той факт, що Арсеній Яценюк говорив з Обамою без перекладача, свідчили про те, що лідери України та США знайшли між собою спільну мову. Їх заяви, втім, були спрямовані в першу чергу у вуха кремлівських чиновників.
We have been very clear that we consider the Russian incursion into Crimea outside of its bases uh, to be a violation of international law, uh, of international agreements of which Russia is a signatory.
Ми чітко заявляємо, що ми вважаємо російське вторгнення в Крим за межами визначених військових баз порушенням міжнародних норм, міжнародних договорів, які Росія підписала, і порушенням територіальної цілісності та суверенітету України.
Американський президент повторив, що відмова Кремля дотримуватися міжнародних норм обійдеться дорого як для Росії, так і для її лідерів.
We will continue to say to the Russian government
Ми продовжимо попереджати російську владу.
if it continues on the path that it is on, then not only us, but the international community, the European Union, and others uh, will be forced to apply a cost to Russia's violations of international law and its encroachments on Ukraine.
Якщо ескалація триватиме, то вся міжнародна спільнота буде змушена призначити ціну, яку заплатить Росія за порушення міжнародних законів і за посягання на Україну. Та є інший шлях, і ми сподіваємося, що президент Путін обере його. Якщо ж ні, я впевнений, що міжнародна спільнота рішуче стане на захист територіальної цілісності України.
But there's another path available, and we hope that uh, President Putin.
The military one is a key challenge.
Арсеній Яценюк звернувся у Вашингтоні до росіян із закликом перевести конфлікт у дипломатичну площину та почати мирні переговори з українським урядом.
On behalf of my government, I would like to reiterate we are absolutely ready and open for talks with the Russian Federation.
Від імені уряду України хочу заявити, що ми готові і відкриті до переговорів із Російською Федерацією. Ми дотримуємося усіх міжнародних зобов'язань і виконаємо усі двосторонні та багатосторонні міжнародні договори.
We adhere to all international obligations. And we, as the state of Ukraine, will fulfill all bilateral and multilateral agreements.
Але хочу чітко сказати, ми ніколи не здамося і зробимо все, щоб зберегти мир, стабільність і незалежність України.
On the economic side, President.
Вийшовши з Білого дому, Яценюк зробив коротку заяву для преси, де закликав безпосередньо президента Росії зупинити агресію.
So my message to President Putin,
Моє послання до президента Путіна наступне.
tear down this wall, the wall of war, intimidation, and military aggression.
Пане Путін, зруйнуйте цю стіну, стіну війни, залякувань і військової агресії. Давайте говорити.
Let's,
Час заспокоїтися.
let's calm down.
З Вашингтона Арсеній Яценюк вирушив у Нью-Йорк на засідання Ради безпеки О О Н, присвячене подіям в Україні. Руслан Петричка, Голос Америки.